У третю річницю повномасштабного вторгнення українці виходили на акції по всьому світу – Берлін і Вашингтон, Лондон і Париж. І це нагадування не лише про напад Росії, але й про небезпеку того, що ті, хто фінансував війну, намагаються втекти з-під відповідальності. У столиці Євросоюзу українці розгорнули плакати і гасла. І поблизу брюссельської юридичної контори, що несподівано взялась захищати російського олігарха, якого українська прокуратура звинувачує у зазіханні на територіальну цілісність України.
Позаду мене адвокатське бюро Ветрі, де працюють два адвокати Вене та Вергаун, які захищають інтереси російського олігарха Магомеда Гаджиєва в українському суді. Згідно даних правоохоронних органів, Магомед Гаджиєв є признаним спонсором тероризму в Україні.
Історія Гаджиєва максимально показова. У дві тисячі чотирнадцятому він був співавтором закону про анексію українського Криму. За даними обвинувачення, особисто фінансував сепаратистські рухи та незаконні збройні формування на окупованому Донбасі. Робив це відкрито, не приховуючи, за що отримав нагороди від терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р і санкційний бан від України. Після повномасштабного вторгнення надавав гроші російським окупаційним підрозділам, до яких входили вихідці із Дагестану. Зло не має бути непокараним. Депутати Ради зверталися і до спікера Палати представників Американського конгресу, і до глави Єврокомісії, вимагаючи європейських та американських санкцій проти депутата-мільярдера. А Д Б Р у грудні дві тисячі двадцять третього оголосила офіційну підозру за сто десятою статтею Кримінального кодексу України. Справа пішла до суду, де обвинувачуваний намагався максимально затягнути розгляд, а потім, мабуть, подумав, що втручання європейських адвокатів начебто допоможе.
Бельгійські адвокати в даному випадку допомагають російському олігарху уникати санкцій і уникати відповідальності, тому що в Україні є карні справи, в яких фігурує Гаджиєв як спонсор тероризму.
Власне, саме тому українці і мітингують. І тут, під стінами юридичної контори, і на вулицях європейських міст, щоб привернути увагу до кричущої ситуації, бо Кремль пробує обходити європейські і американські санкції і шукає помічників у бізнесі, хто прикрив би ці брудні схеми. А ті, хто фінансував і розпалював війну, такі як Гаджиєв, шукають допомогу собі, щоб сховатися від правосуддя. І цей символічний мішок із кровавими грошима, який люди залишають під дверима юридичної контори, сигнал всім європейцям, хто зі спокійною душею намагається військовим злочинцям і спонсорам путінської війни уникнути відповідальності, що це не залишається непоміченим, що українці не просто пам'ятатимуть, але і робитимуть усе, щоб такі справи, як проти Гаджиєва, дійшли до вироку. Що цікаво, у відповідь на численні запити української преси, а ця ситуація зацікавила багато ЗМІ, у відповідь тиша. А питання були гострі. Зокрема, як поважні європейці пояснюють колегам, що взялися допомагати поплічнику Путіна. А як і звідки до Є С надходять чималі гроші на оплату таких послуг, коли, здавалося б, і Росію, і російських олігархів, які заробили на близькості до Кремля, максимально обклали санкціями. Українські активісти кажуть, Гаджиєв теж знайшов собі лобіста.
Його пов'язують з російськими спецслужбами, і саме він допомагає пану Гаджиєву уникати санкцій і спокійно жити на території Європи. Ми вимагаємо від адвокатів Венета та Вергаун припинити допомогу російському злочин... військовому злочинцю Магомеду Гаджиєву і почути нас, простих українців.
Ми намагаємося пройти, щоб попросити коментар особисто, але двері юридичної контори зачинені. Сказати, мабуть, нічого. Уже у березні Печерський суд столиці продовжить розгляд резонансної справи, і українські активісти кажуть, побратими точно намагатимуться отримати відповідь уже у Києві. Бо це не просто поодинокий факт, це маркер, показник того, як ті, хто хотів путінського завоювання України, тепер намагаються викрутитися, сховатися. І що Європа, що сама Україна так само показово не повинні дати можливості зробити це російським злочинцям, які фінансували війну.